В якому стані на сьогоднішній день, виходячи з вашого аналізу, про який ви писали в Facebook, сьогодні знаходиться російська економіка по цифрах і по фактах? Скільки їй часу залишилося, ну, щоб повністю не розвалитися?
Ну, дивіться, а розвал, я вважаю, по економічним причинам малоймовірний. Економічні причини створюють фундамент. А далі потім має бути політична криза, коли центр має втратити вагу, як це було або з царем, коли він втратив відповідну вагу, і вже безпосередня влада Російської імперії на той момент вона була фактично нелегітимна, тобто її не всі визнавали. А другий момент – це Горбачов, якого закрили, також фактично позбавили, і той ГКЧП, який вони створили, воно якраз і призвело до відсутності легітимності влади, тобто безвладдя. І це призвело до того, що Радянський Союз розпався із-за цього безвладдя. Так ось тут економічні причини створюють фундамент,
Угу.
і олігархи, я переконаний, коли бачать абсолютно недоговороздатність Путіна для того, щоб з них зняли санкції, і вони мали можливість знову ж таки свої заробляти там мільярди доларів, відповідно, вони накопичують такий негатив. Їм протистоїть КДБ, який має свою, ну от питання, чи буде якийсь тут рух, політична криза? Ні. Я поки що це, ну, скажімо так, не роблю там конкретні якісь висновки, але розумію, для розпаду економіки замало. Для розпаду має бути політична криза з безвладдям. Або усунення Путіна, або його обмеження якимось чином. З приводу в цілому стану. Стан жахливий. А навіть російські економісти постійно наголошують на проблеми. Навіть Греф якраз нещодавно заявив про проблеми російської економіки, про те, що в них вже технічна рецесія, ніякої технічної нема. Просто вони малювали, малювали, не вималювали. Бюджетний дефіцит за серпень місяць трошки покращився. На 680 мільярдів рублів він зменшився, але серпень зазвичай такий був, тобто це є не критичним, але є питання накопиченого дефіциту в цілому. Так от, за результатами року я залишаю свій прогноз, що це буде біля 10 трильйонів доларів бюджетного дефіциту.
Рублів.
А взяти ці кошти нема звідки.
Рублів. Пане Ілля, рублів, 10 трильйонів рублів.
Ой, рублів, перепрошую, рублі, 10 трильйонів рублів, да, в своєму все ж таки інформаційному полі, 10 трильйонів рублів, а це десь приблизно, якщо у них курс вже полетів, я це очікував, а за курсом прийде наступний такий крок, жадібність і розуміння в те, що їхні гроші можуть згоріти.
Да.
Вони почнуть активно, вже суттєво прискорилося забирання вкладів з російських банків.
А ці вклади забираються переважно для того, щоб їх перетворити в валюту або перетворити в золото, або інший якийсь актив на сьогоднішній день, який має більш тверду ціну, ніж рубль. Це прискорює відповідні кроки. Крім цього, вони активно також будуть переводити свої кошти в Казахстан, тому що напряму купити долар проблематично, а традиційно вони купують тенге, перерахунок цих коштів в Казахстан, в Казахстані купують долари. Тобто, іншими словами, це вже працює достатньо у них надійно, і там вже всі канали відпрацьовані.
Угу.
Казахстан активно допомагає обходити фінансові санкції. Активно. Тому тут це і його погибель. Чому? Тому що він внаслідок такої допомоги фактично зв'язав себе з російською фінансовою системою. Тому коли російська фінансова система буде падати, вона потягне за собою і казахстанську фінансову систему. Але зараз, відповідно, починають забирати коштів з банківської системи, це прискорює процес. Вони забирають по причині того, щоб зберегти, а по-друге, заробити.
Так.
Вони чудово розуміють, що вже неодноразово звучало, що рубль має бути по 100 і, можливо, 110. А це означає, що якщо зараз швиденько перетворити ці рублі в долари, то вони, відповідно, збільшаться всього на 25% всього за один квартал.
Так.
Тобто, ну, ті інвестори, які зараз тримають кошти, які клюнули на високу облікову ставку, високу ставку по депозитам, вони масово заводили свої кошти, які раніше виводили капітали, вони в інші юрисдикції, вони заводили назад і клали безпосередньо на депозити, тому що там було 22-25%. Плюс ще укріплення рубля. Так от зараз буде зворотній процес. Укріплення відбулося через це введення. Тепер буде назад зворотній процес.
Угу.
Тому проблема не в економіці сильно. У них дійсно там скорочують заробітні плати, скорочують людей, фонд оплати праці у них зменшився за останній місяць, за останні місяці. Що це означає? Це означає, що є приховане безробіття, коли відправляють на 4 дні, коли, відповідно, відправляють у відпустку за власний рахунок, інші кроки реалізують для того, щоб не показувати звільнених людей. Але де-факто це відбувається. Так от ми повертаємося до того моменту, що економіка, вона не є принципова, але от фінансова система – це слабка на сьогоднішній день ланка. І от этот відток коштів призведе до проблеми з ліквідністю банківської системи.
Угу.
Криза буде така сама, як 98-го року. Центробанк буде змушений заливати кошти, тому що він не може допустити падіння великих банків. І тут почнеться, відповідно, друк коштів. А тут накладається ще одна проблема, тобто є дві проблеми. Перша проблема – криза ліквідності банківської системи. Друга проблема – відсутність коштів в бюджеті. Тобто бюджет також потребує коштів. І якраз відкриваються дві величезні дири, через які ці кошти просто-напросто будуть, ну, конкурувати між собою. Центробанк, скоріше всього, якраз до кінця року Набіулліну знімуть, для того, щоб врятувати все, поставлять якогось ручного там керівника, який буде друкувати кошти. І тут уже далі гіперінфляція, все решта.
Таке. Це катастрофа для Росії загалом.
Тобто етапи вже пішли занепаду. Ще раз наголошую, не в економіці серйозні проблеми, проблеми в банківській системі.
Угу.
Чому? Тому що вони повністю повторюють ті шляхи 98-го року, да, у них невисокий залучених коштів. Але тут проблема в наступному. Ти залучити ці кошти не можеш. Зовнішнє фінансування для тебе закрите. Далі потім внутрішнє фінансування у підприємств нема коштів, вони банкроти. Банківська система нема коштів, у них криза ліквідності. У населення зараз населення активно буде виводити свої кошти. Ну, тут треба розуміти, коли я говорю населення, там невеличка частка 5% населення Росії, які володіють 80% цих депозитів, які перебувають.
Угу.
Вони будуть виводити і завалять банківську систему. Тому тут, ще раз, я бачу якраз оці перші етапи, які передбачали ще в березні місяці, тому що от наше моделювання, яке робилося, правда, я сподівався, що це вже почнеться в серпні. От.
Так, ми говорили про це, да.
Да, в серпні. Але все ж таки тут воно трошки розтягнулося, але все одно до кінця року масштабна фінансова криза, вона, ну, я вже бачу всі ознаки те, що вона формується.
І далі.
А от далі питання ще раз, навіть такі проблеми, тобто у людей не буде коштів, буде голод, буде, ну, тобто банки закриті, обмеження розрахунків, все решта і так далі, тому подібне. І от тут на цьому фоні я дуже сподіваюся якраз політичну кризу. Політичну кризу, коли хтось, утвориться певна група людей, які зрозуміють, що з Путіним, тобто зняти Путіна і тоді з тебе знімуть санкції.
Угу.
Точно Трамп на це піде.
Чи можна?
Тобто я дуже сподіваюся, що якраз ось таке заворушення відбудеться безпосередньо на Росії.
Угу.
Скільки це буде тривати, я думаю, що політична криза, скоріше всього, це буде наступний рік. Це вже буде не цей. Зараз формується перший етап, тобто це серйозні економічно-фінансові проблеми, але люди, які, ну, можуть створити політичну кризу, це вже буде етап наступного року, тобто десь приблизно середина 26-го.
Тобто Дональд Трамп буде рятувати Путіна зняттям санкцій?
Дональд Трамп це хоче зробити максимально. Він чудово має розкладку стану російської економіки. І його це дивує, чому Путін не йде на ті пропозиції, які він йому робить. Чому? Тому що він, ну, он підготував величезний подарунок на Алясці. Інвестиційна угода – це інвестиції США в Росію, тобто не просто зняття санкцій, це не врятує.
Угу.
А він хотів дати 100 мільярдів в якості різноманітних інвестицій протягом одного року. Це може реально врятувати російську економіку. Але тепер питання, чи зможе зараз це, якщо нема жодних підстав, якщо війна не зупиняється, Трамп це зробити не може.
Так.
Йому власні республіканці це не дадуть зробити. І власний народ не дасть це зробити.
Угу.
Тому він і чекає, коли Путін дасть йому якийсь позитивний сигнал, що він цю угоду запустив, швиденько підписав і залив грошима російську економіку.
Цікава версія. Пане Ілля, а скажіть, будь ласка, чи може тут Європейський Союз прискорити цей процес, чи він поки що не зацікавлений? Маю на увазі процес дестабілізації фінансової системи Росії як наслідок політичного кризу, ну, що призведе до послаблення Росії до такого стану, що вона воювати не зможе. Чи ми тут поки що не маємо таких перспектив?
А може, ну технічно може. А от чи зробить? Тут є серйозне питання. А що може зробити? Зокрема, наприклад, от вони ввели обмеження щодо купівлі нафтопродуктів, які виготовляються з російської нафти, воно почне діяти тільки в січні наступного року. Я перепрошую, чому?
Ну і то там не всі продукти, да? Тільки ті, які там не постачаються нібито трубопроводами.
Ой, там така формула, що ще не факт, що воно буде ефективно працювати, але все ж таки воно в січні почне діяти, якесь обмеження буде мати місце. Але, наприклад, ну, могли би почати це вже зараз, далі потім могли би зупиняти після такої агресії, яка відбулася з Польщею. А чому ви досі пропускаєте російські судна?
Угу.
Зупиняйте російські судна, які везуть російську нафту, навіть якщо ви потім їх відпустите, якщо ви затримаєте хоча б на 2-3 тижні, це призведе до суттєвого здорожчання, порушать і кримінальні справи проти власників цих суден, вони ходять під фіктивними прапорами, вони використовують фіктивні папірці, а ви вірите? Ну почніть уже кримінальні справи проти російського тіньового флоту. А плюс екологія, вони не відповідають екологічним стандартам, а страхування у них нема де-факто. Тобто у вас є можливість, відповідно, все це реалізувати. Ну і плюс, якраз нещодавно там ввели там санкції, відключили від SWIFT 20 банків, так збільшите.
Угу.
Там 400 банків, відключено тільки, по-моєму, 80. Давайте ще сотню туди накидайте.
Тобто сотню банків і компаній, які фінансових, які здійснюють, відключайте. Плюс, а от те, що дійсно буде в 19-му пакеті, це обмеження по платіжній системі і проти криптовалюти.
Угу.
Ну, от тут питання, яким чином вони це реалізують. Ну, я дуже сподіваюся, що вони грохнуть парочку криптобірж, які займаються обходом санкцій, і вже всі злякаються. Криптовалюта одразу впаде після 19-го пакета як результат, і тоді вже Росія не зможе, тому що на сьогоднішній день вони активно перейшли в розрахунки криптовалюти.
Удар Путіна по Польщі, він може бути каталізатором прискорення рішення по 19-му санкційному пакеті і щодо його жорсткості по відношенню до Росії? Бо я вчора читав західну пресу, пишуть про те, що вже до п'ятниці 12 вересня ми можемо побачити цей, ну, принаймні, проект санкційного пакету 19-го.
Так, я скажу чесно, я дуже на це сподіваюся. Якщо це не буде використано для посилення 19-го пакета, ще раз, ми ще не бачили, у нас є певні інсайди з приводу обговорення санкційного пакету в Європі, але поки що реакції нема на вторгнення в Польщу. Але разом з цим, ну, це не використати, не натиснути на Орбана і на Фіца, сказати, що, перепрошую, ви фактично є агентами агресії, тому що ви не даєте можливість на агресора впливати.
Так.
Тому я дуже сподіваюся, що воно дійсно буде фактором посилення санкційного тиску на Росію. Тому що і ті, вони дуже часто роблять певні анонси, і анонси мені дуже подобаються, дуже часто подобаються. Але потім, коли приходить до безпосереднього ухвалення пакету, я дивлюсь, ну десь там 30-40% розгубили.
Так.
А потім, коли ти бачиш сам механізм реалізації, ти такий думаєш, а як же... Тобто у вас немає відповідного конкретної структури, тобто у нас одна із пропозицій якраз створення Європою єдиної структури Європейського Союзу, яка буде відслідковувати обход санкцій, які будуть платити гроші, все решта і так далі. Тому що у вас на сьогоднішній день такої структури немає. Тому ви вводите санкції, люди лякаються, потім придумують, як це імітувати, нібито вони в санкції дотримуються, і спокійно обходять. А ви нічого не робите. От саме тому у вас от це обмеження по ціні на нафту $60 дуже гарно спрацювало на початку 2023 року, попрацювало 3 місяці, а потім все зрозуміло. А ви ж нічого не зробите з тими, хто порушує. І масово пішло порушення обходу цього обмеження, і продавали навіть по $75 за барель російської нафти. Європа не реагувала на це, вже навіть соромно було говорити, що існує price cap.
Міністр фінансів Сполучених Штатів Америки, на завершення одне запитання, пане Ілля, бо ми довго спілкуємося, я перепрошую глядачів, просто інформації дуже багато, яку хочеться обговорити з паном Іллею, тому ви дивіться до кінця, ви не пошкодуєте. На завершення ще одне запитання. Міністр фінансів Бессент буквально днями, коли говорив про синхронізацію санкцій проти Росії із Європою, він говорив про те, що будуть працювати робочі групи у Вашингтоні, вони нібито навіть працюють, так, хтось туди полетів. Трамп обіцяв, що будуть лідери європейських країн залучені до цього процесу. І вчора я читаю в західній пресі, що нібито Вашингтон розглядає ідею зі 100% митами проти Китаю та Індії. Про мита ви вже говорили, я розумію вашу посмішку саркастичну, розділяю її. Але все ж таки, чи справді ми можемо побачити таке от єднання тепер зараз Вашингтону і Європи після атаки на Польщу у 19-му санкційному пакеті, чи це може бути щось різне, і чи в принципі Трамп готовий хоч до якихось санкцій нині? Бо він знову говорить про мита, а Європа, я бачу, не дуже хоче мита ці вводити.
А Трамп знайшов чудову для себе модель виправдання не застосовувати жодних санкцій по відношенню до Росії. І ця модель дуже проста. Звернутися до безпосередніх союзників, конкретно Європейського Союзу, і виставляти для них абсолютно неприйнятні певні вимоги.
Угу.
Це стосується, а давайте все, завтра ви маєте відмовитися повністю на 100% від російської нафти і російського газу. Тобто, наприклад, це неможливо зробити фізично. Тобто, необхідно, відповідно, поставки, ціна на газ злетить просто до небес, і як результат Європа, яка зараз знаходиться в складному становищі, прийдуть знову ж таки популісти до влади, як результат ці популісти дуже часто можуть мати, як мінімум, не те, що прокремлівські, але бути противником допомоги Україні. І ми бачимо такі рухи в різних європейських країнах. Це перший момент. А другий момент, він говорить, а давайте от 100% на всі китайські товари. Тобто він хоче перекласти, він розуміє, що Європа це не зробить. Вона не буде вбивати своїми руками свою ж економіку. І тому вони просто-напросто, відповідно, відмовлять Трампу. І тоді Трамп скаже, ну, перепрошую, я не можу бачити, от Європа проти. Тобто я би зараз там вдарив дуже сильно і по Китаю, і по російській нафті, по російському газу, але Європа проти. Тому от ця вистава виключно для того, щоб не запроваджувати санкції проти Росії.
Ну, пане Ілля, я дозвольте вас переб'ю, але все-таки зауваження Білого дому з приводу того, що Європа має відмовитися від російських енергоносіїв, справедливе.
Тому що
Вони пропонують свій газ і нафту, да, не задешево буде, але враховуючи те, що сьогодні Росія обстрілює Європу, ну, вибачте, купувати в Росії газ і нафту, ну це вже ідіотизм вищого гатунку.
Так. Дивіться, я підтримую цю ідею. Ну, я розумію, що для цього треба, ну, як мінімум.
А, блін, четвертий рік війни, пане Ілля, перепрошую, вони на початку вторгнення купували на мільярд євро в день, купували ресурсів.
Дивіться, Європа скоротила.
Ну вже ж можна було вирішити це питання. Буквально вчора Угорщина підписує із Шелом контракт. Чому на четвертий рік війни? Я перепрошую за емоційність, але ну все ж таки, врешті-решт,
Ні, я повністю підтримую. Я підтримую відмову. Я підтримую відмову, вважаю, що Європа в багатьох моментах має можливість це зробити. Тобто, наприклад, те, що зменшити, ну, відмовитися на 100%, але зменшити як мінімум, там, наприклад, той же самий газ, вони ж його купували в 4 рази менше. Я маю на увазі LNG газ. Ось. Але вони, наприклад, частка Європи, частка російського газу в цілому в балансі було майже 50, там, 55-60%, зараз тільки 15%. Тобто, іншими словами, Європа дійсно суттєво вдарила по енергетичній системі.
це її не виправдовує.
Ну, окей, я залишусь ще раз. Я розумію, що в моменті Європа це може, ну, як мінімум, вона може, наприклад, піти наступно. Вона там поставила з 1 січня 2027 року відмовитися від цих російських енергоносіїв. Вони можуть це зробити і перетягнути його набагато раніше термін, наприклад, відмовитися з 1 січня 2026 року. І вже на цей час підготувати відповідні всі необхідні договори для того, щоб якогось скачку там цін у вас не відбулося і це б не вдарило по вашій економіці. Тобто ви можете це зробити набагато швидше. Те ж саме стосується і по тим же самим нафтопродуктам. Ви можете, в принципі, зробити це набагато раніше. Навіщо такий термін аж 6 місяців? Для мене це, ну, абсолютно незрозуміло. Чому? Тому що він невиправданий, дуже довгий для таких кроків.
Пане Ілля, дякую за цю непросту розмову, тому що справді ситуація вкрай критична, я вважаю, для Європи. Бо зараз виходить яка ситуація? Україна, яка не мала боєздатної армії, щоб оборонятися ефективно від Росії, сьогодні її має. А от жодна країна Європи і досі її не має, хоча має шалені кошти. Реально, ВВП Європейського Союзу, ну, плюс 200 трильйонів, плюс 20 трильйонів євро по року. Це 20 плюс трильйонів євро по року. Це, ну, це серйозна цифра. Ми навіть такі гроші, ну, часто на листку не малюємо, тому що це великі кошти для української економіки. А тепер у них дилема: або торгувати далі з Росією, або вживати заходів для того, щоб Росія розвалилася і загроза зникла. Ну, принаймні, вже такі окремі коментарі лунають, вони не конкретні. От щодо Туска він сказав, Європа має вся мобілізуватися. Туск справді стурбований сьогодні сильно, це без перебільшення.